Всім привіт! Сьогоднішнє відео присвячене інтенсивним силовим навантаженням і як їх розрахувати для себе. В моєму останньому відео, де я розповідала про репродуктивне здоров'я чоловіків і рівень тестостерону, я якраз згадувала, що саме інтенсивні силові навантаження стимулюють процеси анаболізму в нашому організмі. А наш головний анаболік – це тестостерон. І насправді це корисно не тільки для чоловіків, а й для жінок теж. Особливо з віком, тому що саме з віком процеси анаболізму пригальмовуються в нашому організмі, і ми вже відновлюємось не так швидко. І ще і від співвідношення м'язової тканини до жирової теж зменшується. А я думаю, що ви всі вже знаєте, наскільки некорисна саркопенія для нашого здоров'я. Тому було б доволі цікаво зрозуміти, а як тренуватися так, щоб підтримувати процеси анаболізму. І під цим відео з'явився такий цікавий коментар від глядача про те, що насправді зараз вже доволі багато різних класифікацій навантажень і різних формул, як розраховувати ці навантаження. І там доволі легко заплутатись. Тому давайте розбиратися, щоб не плутатись. І для початку ми можемо розділити всі навантаження на дві великі половини. На аеробні, тобто з допомогою кисню, найчастіше ми їх називаємо кардіонавантаження. І анаеробні, тобто без допомоги кисню, найчастіше їх ми називаємо гліколітичні. І якщо кардіонавантаження відбуваються за допомогою кисню, то зрозуміло, що потрібно, щоб у м'яза було постійно достатньо кисню, щоб він міг цим киснем окислювати глюкозу і виробляти АТФ, аденозин-трифосфорну кислоту, тобто енергію для своєї діяльності. Але ж якщо м'яз буде напружуватися більше, ніж 50% від своїх можливостей, то він буде напружуватись настільки, що перемикає сам собі, перетискає ті самі кровоносні судини, які його харчують, і тому приходить до цього дефіциту кисню і перемикається на гліколіз. І щоб залишатися в кардіонавантаженнях, важливо, щоб м'яз напружувався до 50% своїх можливостей. Тому він може працювати довго. В процесі роботи, як продукт розпаду буде вуглекислота, вона не сильно закислює м'яз, тому що доволі швидко вивітрюється з диханням і нічого там не змінює. М'яз працює довго і витрачає багато калорій. Саме тому ми і робимо ці навантаження. Найчастіше для схуднення. І навіть якщо вам не треба худнути, насправді для сучасної людини доволі важливі ці розтрати. Ми вживаємо калорій більше, ніж витрачаємо своїм звичайним способом життя, і тому і додаємо кардіонавантаження.
Ну і ще доволі важливо розуміти, що ми можемо легко перейти в марафонське навантаження, коли людина працює годинами без перерви. А ось вони можуть призвести до виснаження. І тоді тестостерон буде падати, тобто анаболічні процеси пригальмовуються. А ми ж саме не цього шукали. І важливо розуміти той розумний коридор, скільки ж нам все ж таки потрібно працювати в кардіонавантаженнях, щоб це було корисно для нашого здоров'я. І тут важливо зрозуміти, що перші 20 хвилин ми просто знижуємо той рівень глюкози, який вже є в крові. Далі, коли вона вже знижується, ми переходимо до розтрат нашого глікогенного депо. На такі випадки, коли нам треба прям довго працювати і щоб ми могли десь взяти ці калорії, які будемо витрачати, ми відкладаємо цукор у вигляді глікогену, такого тваринного крахмалу. І він відкладається в наших м'язах і в нашій печінці. І ось це глікогенне депо, доволі важливо для нашого здоров'я періодично оновлювати, тобто розтрачувати і знов туди закладати. І ми це можемо зробити, якщо поголодуємо, і тому так і розповсюджені інтервальні голодування. Але ж це пригальмовує наші метаболічні процеси, і після таких голодувань ви будете витрачати повільніше. Тому і їсти треба буде менше. А може, краще все ж таки додати кардіонавантаження і витрачати більше саме так. І після 20 хвилин такого інтенсивного навантаження, тобто ви працювали без зупинки, і ви починаєте вже розтрачувати своє глікогенне депо. І десь до 40 хвилин це доволі помірно. Ви вже і почали його витрачати, але ж до виснаження ще не дійшли. Тому пригальмовувати метаболічні процеси немає ніякого сенсу. І ще доволі цікавий такий момент, заради чого ми бігаємо і чому ми все ж таки іноді бігаємо більше, переходимо в марафонські навантаження і не можемо ніяк зупинитися. Це тому, що коли ми так багато працюємо, витрачаючи свої ресурси, глюкозу, кисень, і наш мозок бачить, що ми вже пішли в депо, тобто ми запас витрачаємо, він розуміє, що, мабуть, відбувається щось дуже важливо для нашого виживання, якщо ми такі розтрати собі дозволяємо. Тому треба нас якось підтримати, щоб ми закінчували цю діяльність якомога скоріше. І він підвищує наш настрій, щоб нам легше було це робити. Він допомагає нам, зменшуючи біль, і тому нам легше терпіти ті зусилля, які ми прикладаємо для цього. І після таких навантажень ми можемо відчувати, що нам якось краще стало жити. І це така доволі потужна і помітна стимуляція нашого настрою. Тому всі, хто бігали або інтенсивно ось так навантажували з кардіонавантаженнях більше 20 хвилин, могли помітити, що від цього може бути залежність.
І саме тому люди продовжують такі навантаження марафонські доволі довго. Це сильно змінює наш настрій. Але ж як це впливає на наші м'язи? Вони продовжують працювати, вони підтримують свою функціональність, вони стабілізують наші суглоби, тобто ми працюємо нашими м'язами, але ж ми їх так не розвиваємо. Тому що, щоб вони далі якось нарощувались, розвивались, треба, щоб вони травмувались. Процеси анаболізму пов'язані з катаболізмом, тобто з руйнацією. І ось це відбувається, коли ми переходимо якраз на гліколіз. Тобто, коли наш м'яз напружується більше, ніж 50% можливості, то кисень вже в дефіциті, і м'яз переходить на безкисневе окислення глюкози, а в продуктах розпаду буде багато кислот, піруватів. Ну, найвідоміша – це молочна кислота. І ми всі знаємо, що коли вона з'явилась в наших м'язах, наступного дня в нас буде крепатура. Саме тому, що вона починає травмувати наші м'язи, а травма завжди закінчується набряком. І цей набряк ми наступного дня відчуваємо як біль. Насправді молочна кислота, вона там не залишається, вона доволі швидко підбирається іншими мітохондріями в інших м'язах, і вони з нею роблять АТФ. Але ж поки вона там перебуває, вона встигає щось та зруйнувати. І наш мозок, коли бачить кислоти в крові, він розуміє, що там буде розруха, і тому стимулює, щоб наднирники виділяли більше анаболіку, тобто тестостерону, щоб ми далі відновлювались. І для нас дуже важливо простимулювати це закислення, щоб мозок побачив кислоти, але ж не перезакислюватися, щоб сильно себе не травмувати. Тому що на відновлення потрібні ресурси, будівельні матеріали, і їх вам може просто не вистачити, якщо буде потужна травма. А ще важливо, що якщо вона буде потужна, буде і набряк сильний. І навіть якщо вам вистачає будівельних матеріалів, вони туди просто можуть не дійти. А якщо ці білки не будуть відновлюватися, то вони почнуть замінюватися на сполучну тканину. І замість вашої м'язової тканини, яка якраз виробляє енергію АТФ, у вас буде сполучна тканина. І тут жирова тканина, сполучна тканина – це не м'яз, це не корисно для здоров'я. Тому для нас доволі важливо якраз теж зберігати той розумний коридор, наскільки треба закислюватись, тобто яке повинно бути навантаження. Більше 50% – це ще 50%. Тобто наскільки закислюватись, щоб і вже простимулювати відновлення, але ж все ж таки не зробити потужну травму, яка вже не зможе відновитись. І тому давайте розбиратися.
Дуже часто ми зустрічаємо, коли ми кажемо про гліколітичні такі силові навантаження, рекомендації, які пов'язані з повторним максимумом ПМ. І що таке максимум? Максимум – це скільки ваги за один раз ви зможете витиснути. І від цього максимуму може бути якийсь відсоток, і в залежності від цього відсотку по інтенсивності, скільки разів ви далі це зможете повторити. Тобто свій максимум ви можете витиснути один раз, а 70% від цієї ваги ви зможете витиснути вже 2-3, наприклад, рази. І так, зменшуючи ось цю вагу на якусь кількість відсотків, ви збільшуєте кількість підходів. І чим більше вага, тим менше підходів, тому що ви дуже швидко закислюєтесь, і м'яз просто відмовляється працювати. Чим менше вага, тим більше підходів, і в якийсь момент ви навіть можете дійти до того, що ви і не закислюєтесь, і знов переходите в кардіонавантаження. Тобто так, кардіонавантаження – це не обов'язково біг або там плавання і велосипед. Ми якось звикли думати, що кардіонавантаження вони пов'язані саме з таким динамічним довгим навантаженням. Насправді, навіть з вагою ми можемо зробити собі ось такі аеробні навантаження. Тобто вага невелика, тому навантаження теж невелике, там просто якась гантелька. І ви можете багато-багато разів її відтискати, тому що це аеробне навантаження, ви можете не зупинятися годинами. І щось там буде відбуватися, ви будете витрачати калорії, але ж ви не будете закислюватися. І ось цей перехід від кардіонавантаження до гліколітичного, ось ці умовні 50%, як їх зрозуміти? Ми можемо зрозуміти, що в нас є пульс, і наше серцебиття збільшується, коли нашим м'язам потрібно більше кисню. Тобто, чим більше кисню потрібно, тим більше буде пульс. Розрахувати кардіонавантаження, аеробні навантаження по пульсу нескладно. Треба зрозуміти, який ваш максимальний пульс. Максимальний пульс – це 220 мінус ваш вік. 220 – це максимальна кількість ударів, яку серце може зробити за хвилину, і мінус ваш вік – це і буде той максимальний пульс, на який вам можна виходити. І чим ви молодше, тим вище буде максимальний пульс, чим ви старші, тим менше буде максимальний пульс. Наприклад, якщо у аудиторії мого каналу найбільша кількість людей це 40-45 років, то можемо сказати, що 220 мінус 40 – це 180.
І 50% від 180 – це 90. І ось якраз 50% від максимального пульсу починається кардіонавантаження. А 70% – це якраз перехід, після чого вже йде закислення, вже йде дефіцит кисню, і тому м'яз починає закислюватися. І це буде вже гліколітичне навантаження. Тому в коридорі від 90 до 110 пульсу люди віком десь в 40 років працюють в кардіонавантаженні. Якщо ваш пульс пішов вже вище 110, це вже гліколітичне навантаження. І це я кажу для людей 40 років, узагальнюю. І тоді можна зрозуміти, що чим вище пульс, тим більше розтрати кисню, чим швидше закислюється м'яз і тим коротше буде ваша робота. Тобто, якщо ви виходите на 100% свого максимального пульсу, то це дуже коротка робота, вона зупиняється буквально одразу. І так це можна порівняти із максимальними повторами. Тобто повторний максимум, коли ваш максимум ось 100%, вага, яку ви можете витиснути тільки один раз. І можна це порівняти із вашим максимальним пульсом. І чим менше пульс, тим довше ви можете працювати, хоч вже і недовго, все одно ви побачите цей кінець, коли м'яз закислиться і відмовиться від роботи. Або чим менше вага, тим більше повторів ви зможете зробити. І так ви можете розраховувати свої підходи. І треба просто розуміти, що ви хочете. Якщо ви хочете тільки простимулювати анаболічні процеси, то треба трішечки закислитись, і цього буде достатньо, щоб їх простимулювати. Але ж якщо ви будете закислюватись більше, ви будете стимулювати не тільки анаболізм, ви можете давати саме об'єм м'язу, тому що будете накопичувати глікоген, така адаптація гліколітичним навантаженням. І цей об'єм, цей цукор в цьому м'язі, ну, не кожному потрібен. Тобто є бодібілдери, яким це цікаво, саме об'єм, але ж сильнішими від цього вони не стають. Просто в них є більше ресурсу, який вони можуть витрачати, коли працюють саме цим м'язом. І тому, якщо ми кажемо про здоров'я, то для нас важливо, щоб ми вже почали закислюватися, але ж не перезакислювались. Тому якраз чим більше вага, тим гірше. Чим вищий пульс, тим теж не буде краще насправді. Тобто ви перезакислюєтесь, і травма може бути настільки потужна, що вам просто не вистачить ресурсу для того, щоб її відновити.
Якщо казати про різні класифікації навантажень, ось я розклала просто всі на аеробні і гліколітичні. Які ще можуть бути? Ну, тобто ми зрозуміли, що гліколітичні ми можемо розкласти або по пульсу, або по максимальному повтору, повтору максимуму. І від цього буде залежати, наскільки об'ємним буде ваш м'яз. Навіть не щільність м'язів настільки тут залежить, скільки саме кількість глікогену. Якщо ми хочемо ще щось побачити, ми можемо побачити, наприклад, пліометрію, коли силове навантаження поєднується з таким невеличким балістичним донавантаженням, де є стрибок, штовхок, ривок. І це може простимулювати не тільки м'яз, а й ще й сполучну тканину самого сухожилля. І іноді помірна пліометрія, тобто це помірне балістичне навантаження, наприклад, як коли ви стукаєте в м'яч і не відпускаєте, не даєте йому скакати, цьому м'ячу, а тримаєте його рукою, то ваша рука буде відчувати поштовх від м'ячу, який треба буде тримати. І це буде таке балістичне навантаження такого супротиву тому ривку. Тому це буде тренувати ще і сполучну тканину сухожилля. І іноді для відновлення після травм це використовується, а особливо це використовується в тренуванні спортсменів, в яких є такі дуже різкі навантаження. І тому стрибки, такі ось ривки, вони там використовуються у вигляді пліометрії. Не можу сказати, що саме на м'яз це якось особливо вплине або на процес закислювання. Хоча це все одно анаболічний процес, тому що ми стимулюємо тканину, яка зазвичай не оновлюється. І плотність ось цих сухожилій нарощується завдяки таким мікротравмам. І це не зовсім та ж сама тканина, вона може бути по своїй якості гірша, але ж як рубець він робить нашу шкіру плотнішою, і там такі мікрорубці теж роблять цю тканину плотнішою. І якщо ви займаєтесь спортом, де є такі надмірні навантаження, це може насправді доволі допомогти витримати такі навантаження. Для звичайного життя не думаю, що це потрібно, і той самий процес анаболізму, який нам потрібен як процес стимуляції самих гормонів, анаболіків, все ж таки пліометрію ми не простимулюємо. Тому мені здається, що це вже буде зайве.
Якщо казати про інші навантаження, то я не бачу там якоїсь великої різниці, як би вони не називалися. І мені здається, що достатньо просто притримуватися розуміння, що коли ваш м'яз починає закислюватися, ви відчуваєте це як печія і розпирання. Ви можете побачити це по пульсу. Якщо він стає більше 70% від вашого максимального пульсу, там вже йде гліколіз. І чим вищий пульс, тим скоріше ви будете закислюватися. Якщо ви будете дивитися по вазі, яку ви будете відтискати, якщо ви з вагами працюєте, то ви можете зрозуміти це по кількості повторів, які ви можете зробити. Тобто один повтор, тобто якщо ви тільки один раз можете зробити цю вправу, це означає, що це ваш максимум. І чим більше повторів ви можете зробити, тим далі ви по цьому навантаженню від вашого максимуму. Ось і все. Насправді все зовсім не складно, але ж доволі важливо зрозуміти, коли і навіщо, і як ви будете навантажувати собі, які бенефіти ви можете з цього отримати. Хочете ви витратити калорії, хочете ви простимулювати анаболічні процеси, хочете ви, щоб ваші м'язи були великі по об'єму і всім хизуватися цим об'ємом. Це дуже різні навантаження. Тому обирайте те, що вам буде найбільш корисно.